Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
дев'яте травня. Диктатор Путін на Червоній площі влаштовує парад. Серед запрошених гостей вірний соратник кремлівського диктатора, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Бліде обличчя, втомлений вигляд, забинтована рука, імовірно від катетера. Хворобливий вигляд білоруського диктатора помітив навіть лінивий. Підсилює чутки про хворобу і той факт, що на званий обід після урочистої частини Лукашенко не прийшов. Втік. Чи справді стало погано? Оцінюємо ситуацію разом з аналітиком Українського інституту майбутнього Ігорем Тишкевичем.
Частота участі Лукашенка або його появи на камери а, та участі в масових якихось заходах, вона суттєво зменшена після другого травня. Днями було свято державного прапору в Білорусі, де замість Лукашенка виступав прем'єр-міністр.
Що ж трапилось з Олександром Лукашенко? І яка таємнича хвороба скосила диктатора, що він зник з радарів і вже майже тиждень не відвідує жодні заходи?
Ця хвороба або вона обмежує Лукашенко в руху, або обмежує ті ж самі голосові можливості Лукашенка, або загальну слабкість.
У білоруській опозиції вже назвали можливий діагноз Лукашенка. Представник кабінету з транзиту влади Павло Латушко заявив.
За деякими відомостями, у Лукашенка інфекційно-алергічний міокардит.
Простими словами, це запальне ураження серцевого м'язу, симптомами якого є задишка, пришвидшене серцебиття та болі у суглобах. Слабкість чи ні? Проте, о диво, п'ятнадцятого травня білоруський диктатор знову у прицілі камер. Ось свіжі, як заявляє прес-служба самопроголошеного президента, знімки Лукашенка, на яких видно перебинтовано ліву руку, хоч на параді у бинтах була права. Можливо, крапельниці почали ставити на іншу руку. А можливо, самопроголошений президент просто забув, яку руку бинтував. Пізніше з'явилось і відео з Лукашенком. Говорив він з хрипотою.
Давайте посмотрим на то, что происходит вокруг нашей страны, прежде всего в воздухе.
Білоруська громадська діячка Тетяна Мартинова, котра нині проживає в Києві, розглядає кілька версій такого самопочуття Лукашенка.
Первое. Человек пожилой, а, нездоровый, потому что там полный набор и колени, и сердечко, и сахарный диабет. Но давайте мы посмотрим на это со второй стороны, когда он косит под умирающего.
Зачем ему это нужно сегодня? Затем, что у нас контрнаступление В С У.
Тетяна припускає, передчуваючи перемогу України над Росією, Олександр Лукашенко своєю хворобою, імовірно, хоче встигнути вийти з гри.
У Лукашенко есть одна особенность, про которую мы должны всегда помнить. Как только пахнет жареным, он сразу больной. Чтоб не делать заявления, не участвовать в каких-то переговорах, не принимать какие-то решения.
Офіційної інформації від Мінську про самопочуття Лукашенка поки немає.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.